Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Вітаю всіх технослухачів, ви на хвилі драйву, на хвилі ритму, Коледжnews в ефірі. Четвер, 15 травня, це означає тільки одне. Ми перетнули екватор тижня і вже наближаємося до фінішу з максимальною швидкістю. Годинник вказує на велику перерву, а означає це, що настав час перемкнути голову на відпочинок, а серце на повну гучність. Тут і зараз лише позитив, актуальні новини з життя нашого коледжу, привіти, які зігрівають, і музика, яка змушує підстукувати в такт. Ми починаємо.
А що в коледжі?
Сьогоднішній день в нашій студії і за її межами особливий, бо на календарі День вишиванки. Цікаво, що історія виникнення вишивки в Україні пов'язана з трипільською культурою, яку відносять до епохи пізнього неоліту. Нам добре відомо, що трипільці були майстерними гончарями, які не просто робили посуд із глини, але й прикрашали його характерними спіральними хвилястими візерунками. Історики переконані, що мотиви були і на одязі трипільців, але до нашого часу полотна із льону і коноплі, звісно, не збереглися, лише фрагменти трипільської кераміки, свідки історії українського вишитого одягу. У День вишиванки українці вбираються в орнаменти по всьому світу, від Торонто до Токіо. Візерунки на сорочках як геолокація, адже по вишивці можна визначити, з якого регіону людина. А ще вишивка – це справжній код оберегів, хрести, зірки, дерева життя – це все не випадково. Тож, якщо сьогодні ви в сорочці з червоними чи чорним орнаментом, ви не просто стильні. Тож носімо українське з гордістю. Слухайте, а ви теж відчуваєте це перечуття? Таке, коли вже не просто студент, а майже фахівець. Саме таку атмосферу зараз переживають наші старшокурсники. У них триває публічний захист виробничої практики.
Це не просто звіт, а не просто слайди і цифри. Це жива історія першого занурення в майбутню професію. Хтось знайомився з виробництвом, хтось виконував серйозні завдання, а хтось робив свій перший крок до мрії. Через записи, презентації і рефлексії студенти поділилися тим, як долали труднощі, як зростали і як знайшли впевненість у власних силах. А ще дали поради молодшим курсам, де було цікаво, а де складно, що допомогло, а що точно не повториш вдруге. І це круто, друзі, бо виробнича практика – це не кінець, а початок. Справжній, чесний. І кожен захист – це не тільки іспит, а ще й приклад для тих, хто тільки но готується до свого майбутнього занурення. Першокурсники всіх відділень нашого коледжу взяли участь у природничому квесті, де змішалися знання, логіка, командна взаємодія і драйвова конкуренція. 5 інтелектуальних станцій, 5 викликів, де треба було не просто відповідати, а думати, діяти і перемагати. Задачі з генетики, кросворди з хімії, експерименти з біології та екології. Все це вимагало не тільки знань, а й креативу, витримки та справжнього командного духу. І як вам такий поворот? На одній зі станцій живий досвід із амоніаком. Так-так, саме той різкий запах, який хоч раз кожен відчував у старенькому холодильнику. Реакція, зміна кольору лакмусу, аналіз середовища. І все це в реальному часі наживо. А поруч надихали, спрямовували і показували, що наука – це не нудно, а неймовірно цікаво. Викладачі нашого коледжу Алла Матвійчук, Ольга Вітюк і Олена Кучер. І результати вже є. Переможці – команда радіотехнічного відділення. Срібло у збірної електроенергетиків, електромеханіків, айтішників і фінансистів. А бронзу вибороли логісти. Наступна пригода вже не за горами, а отже, заряджайтеся знаннями, бо буде ще гарячіше. Практика – не просто розділ у заліковці. У нашому коледжі це гарантований крок у професійне життя. Наші студенти точно знають, обрана спеціальність не лише на папері, вона в дії, на сучасному обладнанні й у реальних умовах підприємства. Саме тому адміністрація нашого коледжу тримає руку на пульсі і укладає партнерські угоди з передовими компаніями регіону. Це значить сучасна техніка, реальні задачі і підтримка фахівців.
Олександр Побережець, Олена Бондарук і Наталія Ярмілко. Команда, яка будує мости між коледжем і роботодавцями, вирушили в рейд по підприємствах, щоб переконатися: студентам комфортно, цікаво і по-справжньому корисно. Вони побували у компаніях «Парк Аудіо», компанія «Еліт», «Френд», «Вольтаж Груп». Тому практику в нашому коледжі не просто проходять, її проживають і з кожним днем наближаються до мети. Це були всі новини на сьогодні. Рухаємося далі, друзі. У нашому коледжі 20 років тому навчалися його дядьки. Нині один програмує для Вінницької, другий для ізраїльської компанії. Їхній приклад надихнув героя нашої наступної рубрики вступати саме у наш коледж. І він після 3 років навчання запевняє, із вибором не помилився.
Лідерборд.
До списку ТОП-50 Ігор Бегас, студент групи 3РТ2, потрапив завдяки своєму вмінню навчатися. Так, усе так просто на перший погляд, адже для того, аби досягти подібних успіхів та ще й отримувати підвищену стипендію, треба неабияк постаратися. Для цього рейтинг академічної успішності має бути не нижчим за 82%. Та й це ще не все. Шанс отримати доплати за старанність мають лише 4 студенти з паралелі. І Ігор у цьому числі. Звісно, коли витрачаєш на підготовку до лабораторки до 2 годин, часу на дозвілля не так багато. Натомість Ігор пробує свої сили в чомусь новому влітку, коли вже нема занять. Так, минулоріч місяць працював у приймальній комісії. Допомагав абітурієнтам з мотиваційними листами, підтримував їх перед іспитами та відповідав на запитання стурбованих батьків. На це літо Ігор також має плани. Хоче здати на права. Ну що ж, Ігорю, зеленого світла усім твоїм починанням. А просто зараз улюблена хвиля доброго настрою на Технохвилі ВТФК стартує рубрика, де кожне слово від серця, а кожне ім'я з усмішкою. Готуйтеся ловити свої привітики, обійми на відстані та теплі побажання від друзів, подруг, одногрупників і навіть викладачів, бо тут і зараз час передавати тепло в ефір.
Привіт, експрес.
Що ж, сьогодні маємо один, але дуже особливий привіт. Передаю привіт всім, хто працює над технохвилею. Друзі, колеги, це для нас, редактори, звукорежисери, усі, хто творить ефір за кадром із мікрофоном. Дякуємо нашим слухачам за цей привітик і позитивний настрій. Далі вмикаємо емоції ще гучніше, бо на вас чекає музична рубрика. Нехай хвилі звучання заведуть вас у потрібний ритм цього дня.
Хіт коктейль.
Ну що ж, технослухачі, час завершувати наш сьогоднішній ефір. Сподіваюся, ви провели цю велику перерву легко, на позитиві, з усмішкою та хорошим настроєм. Бажаю вам продуктивного продовження дня, легких пар, крутих ідей і ще крутішого настрою. А на завершення трек, що просто заполонив TikTok і вже очолив український чарт Apple Music. Джері Хейл та Ярмак, з якого ти поверху неба. Музика, яка торкає душу і надихає залишатися людьми навіть у найтемніші часи. Технохвиля з вами завжди в ритмі життя. Почуємося у вівторок.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Щоб так скорився світ, буває раз в ніколи, як я зустрів тебе, планети стали в ряд, ти чистий Божий плід, і я молю відколи на небі янголи звели космічний долепряд. Твій стиль, твоя манера, моя прекрасна Венера, я тобі у коси заплітаю рядками зірки, твоя свята душа, чистий прояв етера. І я всім демонам лишу плітки, дай мені шанс, я віддам все, що маю, свої струни і ноти, я тобі тільки світ свій відкрив, дай мені час, це не просто кохаю, я завжди буду поруч, щоб життя не підрізало крил.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські Потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Крила змінила.
Найбільший скарб в житті — знайти свою людину, хто почуття не розгубив, той справжній багатій. Ти не миттєва сторіс, ти моя половина, моя увага, моя любов і повага тій, що завжди була поруч, коли так важко було. Завжди говорила, що ми всім бідам на зло. Пройдемо всі сюрпризи долі, були кризи, були сльози, було сказано щось мимоволі. Я не знаю, з якого ти поверху неба, але хочу лиш до тебе, до тебе, до тебе. Я не знаю, чи даси мені своєї згоди, та я вчинками до тебе вистеляю сходи. Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Крила змінила.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.